Пане Володимире, як ви ставитеся до заяви директора благодійного фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, який сказав в останньому інтерв'ю, що втрата Донецької області виглядає реальною зараз для України, але не означає поразку у війні? Що думаєте?
Знаєте, я волонтерів багато слухаю, багато слухаю їхніх е, якихось коментарів відносно чогось, але я ще раз повторюся, що у нас є військово-політичне керівництво, військове керівництво, яке чітко розуміє ситуацію, яка відбувається по тих чи інших напрямках. І це, як мінімум, перевірена інформація, та інформація, яка верифікована, та інформація, яка відповідає е, тому, що там відбувається, і відповідно, е, відповідно це та, мабуть, єдина інформація, яка розуміється в повному об'ємі, що де, за яким напрямком, які сили накопичив противник, які засоби у противника є. Тому е, я впевнений, що, що якраз ця інформація є та, є та, якою сприймати. Навіть наші з вами коментарі, незважаючи на, на те, що нам би хотілося просто роз'яснити ситуацію, вони будуть просто коментарями, але відносно того, я ще раз наголошу, відносно того, що говорять наші військові. А будь-який благодійний фонд – це не є військовим військовим підрозділом, і тому, відповідно, я до цих усіх моментів відношуся з великою долею критики. Я більше слухаю військових, більше слухаю тих, у кого є повна інформація, повна картинка. Відносно того, чи Україна може втрачати якісь населені пункти, чи якісь опорні пункти. Звичайно, що війна, вона ж не статична, це динаміка. Динаміка там, де відбуваються наступальні дії наші, там, де наступає ворог. І, звичайно, що у нас є переміщення, в тому числі, відносно тих чи інших населених пунктів, відносно тих чи інших позицій, які так само ми можемо використовувати максимально ефективно, вберігаючи наших людей і розуміючи, що саме вони захищають. Бо якщо то, наприклад, залишилася якась посадка, в якій залишилося умовно, давайте говорити, чотири спалені дерева, то тримати там підрозділ для того, щоб ці чотири спалені дерева тримати, ну, ніхто не буде. У нас велика цінність наші воїни, і ми будемо робити абсолютно все для того, аби вберегти їхнє життя. І, звичайно, що не дуже хочеться інколи говорити про те, що нам десь доводиться відступати, але це реалії війни, і ці переміщення, вони відбуваються тільки для того, аби зберегти особовий склад, тільки там, де така виникає оперативна необхідність. Тому ситуація складна, назвати ситуацію критичною я поки що не можу. І так само, ну, нагнітати тут відносно того, що ми можемо щось втратити. Давайте дивитися на ці моменти, як допомогти нашим оборонцям зробити так, аби вони могли максимально ефективно бити ворога. І я впевнений, якщо ми сконцентруємося всією країною над цими зусиллями, то я впевнений, що їм буде трошки легше оборонятися, трошки легше досягати успіху.
Наша сила об'єктивно в єдності, це правда. Пане Володимире, ще щодо міст, які планують начебто захопити росіяни. Інформація від Інституту вивчення війни щодо масованого наступу на Харків зараз лунає, масштабного наступу. Про це йдеться у зведенні інституту від шостого травня. Начебто Росія передислокувала частину військ у Курську область і формує нове угруповання саме для того, щоб підготувати ось цей масштабний наступ на Харків. Раніше ми чули про те, що будь-яке захоплення Харкова, будь-яка інформація про це, це таким чином певне ІПСО російське просувається зараз на теренах українських, власне, в інформаційному просторі. Але зараз про це вже заговорили і в Інституті вивчення війни. Тож тут виникають питання, оскільки перекидають зараз війська з Запорізького напрямку туди, під Курськ, і, власне, щось таки планується, наскільки вірогідний такий наступ і як тут варто зараз враховувати наслідки. Чи піде Путін ва-банк на Харків і що нам з того робити?
Я вам скажу виключно свою думку. Росіяни не відмовилися від планів захопити максимальну територію України, включаючи Київ за три дня, включаючи всі ті інші населені пункти, куди зможуть дотягнутися їхні грязні чоботи. Але давайте говорити прямо. А ротація військ всередині Російської Федерації, вона відбувається постійно. Десь вони переміщуються, десь намагаються а, створювати ілюзію накопичення військ, десь вони намагаються переміщувати з одних напрямків на інші, а хоча, знову ж таки, використовуючи в тому числі ротацію. А давайте я ще нагадаю, що той момент, що у нас кінець навчального року і у руснявих виродків так само, і от відповідно випускаються випускники їхніх військових вишів, яких вони так само застосовують, в тому числі для виконання, наприклад, якихось, якоїсь дипломної роботи для того, що аби, аби створити Д Р Г і закинути її там на території нашої країни. Це так само ворогом використовується. Тому давайте не те саме, давайте підходити до ненагнітання паніки, а до розуміння, в принципі, самих по собі процесів. Процеси, які відбуваються з переміщенням ворога, вони будуть відбуватися постійно. Ворог намагатиметься прощупувати нашу оборону і десь в тому числі відтягуючи на якийсь бік наші сили, наші засоби, розділяючи, там, наприклад, напрямки, куди би вони концентрували накопичення цих сил. Але тим не менше ми при цьому прекрасно розуміємо, що ми повністю маємо розуміння картинки цих переміщень. Ми чітко розуміємо, де скільки є яких сил, засобів противника. Ми чітко розуміємо, які тактики вони могли би застосовувати, і, відповідно, наші сили оборони, вони готуються до оборони, до відбиття цих спроб російських окупантів просуватися вглиб нашої країни. Чи будуть вони ці спроби робити? Очевидно, що і пора року, і погода, І все інше буде сприяти тому, що вони будуть намагатися це зробити. Чи піде Путін ва-банк? Ну, сьогодні російського бункерного царя інавгуруватимуть знову на корону а, черговий раз. Це буде відбуватися театральне дійство. Відповідно, їм треба його чимось підпитувати для їхнього внутрішнього глядача. Підпитувати якимись зовнішніми, зовнішніми картинками. Ці зовнішні картинки вони будуть намагатися створити в будь-який з способів, який тільки можливо. Будуть Ахмат, Ахмат-тіктокери, будуть виставляти якісь нові відео боротьби з світлофорами, будуть їхні м'ясні батальйони, м'ясні підрозділи ходити на штурми. Так це все буде відбуватися, як воно відбувалося до цього. І попереду нас чекає насправді дуже, дуже багато спроб російських окупантів наступати ще й тому, що ми очікуємо велике поповнення озброєння, велике поповнення техніки, яку нам пообіцяли наші партнери. І, відповідно, росіяни будуть намагатися йти на випередки для того, щоб захопити якомога більше територій. До того спробувати захопити. Бо вони прекрасно розуміють, що після того, коли Україна отримає збільшення і техніки, і нові види озброєння, і ті самі еф шістнадцять, після того у них ці спроби будуть давати набагато менше ефект. Тому росіяни будуть намагатися, звичайно, що це робити зараз. Та плюс, давайте так прямо говорити, і зеленка зараз є, і листочки появилися, і земелька підсохла. Тобто ходити можна, це вже не багнюка весняна чи зимова, по якій і танки загрузають, і піхота не йде нікуди. Зараз якраз і погода сприяє активізації, активізації цих наступальних дій. Тому а, готуємося, нам своє робити, нам вибивати ворога, куди би він не всунувся, і які би плани в нього не були. У нас варіантів інших немає.
Власне, стосовно зброї, яку мають надати нам партнери, яка має ось-ось надійти в Україну і потрапити на лінію фронту, яка стратегія для України в цьому контексті найбільш вдала, на вашу думку? Чи виснажувати росіян, отримуючи цю збройну допомогу від партнерів і очікувати, поки вона надійде і ворог таки виснажиться, або ж іти в наступ, в контрнаступ з українського боку?
Давайте будемо говорити прямо, ми використовуємо абсолютно різні, абсолютно змішані тактики і стратегії, і там, де є можливість наступати, ми не очікуємо постачання зброї чи ще чого-небудь. Ми, звичайно, що там нищимо ворога, там, де такої можливості немає, де треба оборонятися, де, де оборона більш тактично вигідна, то, звичайно, на тих ділянках Україна, Україна обороняється. І тут, знову ж таки, це не прив'язано до термінів постачання зброї, до всього іншого. У нас війна в відкритій формі йде вже третій рік, а в повній формі десять років, більше десяти років. Тому ми рухаємось, рухаємось постійно, незважаючи на обіцянки, незважаючи на постачання зброї, незважаючи на всі інші речі, незважаючи на апетити руснявих виродків куди-небудь засунутися. Тобто ми цей весь процес використовується абсолютно постійно, абсолютно в змішаному режимі. І оці моменти, які там широко і глибоко називаються контрнаступом, давайте говорити про те, що контрнаступальні дії наші воїни здійснюють чи не щодня, намагаючись і вибиваючи русняву армію із тих зайнятих позицій, які є на українській землі. Це відбувається скрізь по всій лінії фронту, незважаючи на те, це Запоріжжя, Херсон, Донбас, Харківщина, чи навіть на Сумщині, де вони намагаються кошмарити, чи Чернігівщині, звідки вони намагаються так само якось проявляти свою активність. Тому це відбувається в постійному режимі, і, як на мене, розуміння контрнаступальних дій, воно так само відбувається кожного дня, кожної хвилини по якомусь із напрямків. Тут немає якогось очікування великого, широкого, широкого процесу, бо цей процес, він беззупинний, і одночасно ми обороняємося, одночасно ми йдемо в наступ, і одночасно ми б'ємо ворога скрізь по всім напрямкам, де є тільки така можливість. Як тільки з'являється додаткова техніка, як тільки з'являється додаткове озброєння, як тільки з'являються додаткові дрони чи додаткова розвідувальна інформація, ми, звичайно, що її ефективно намагаємося використати для того, аби вибити ворога з нашої землі. І це відбуватиметься постійно, незалежно від того, як швидко і в якому об'ємі до нас буде прибувати військова допомога від союзників, нам не залишається нічого іншого, окрім того, як боронити нашу країну від ворога. Нам не залишається нічого іншого, окрім того, як бити ворога всіми наявними засобами, які у нас тільки є.
Щодо можливостей, Індепендент пише, що Росія більше не використовує Кримський міст для постачання зброї. Побоюється, що буде удар з українського боку і комбінований, можливо, як те до цього описували аналітики, або що відбувається зараз із Керченським мостом, на вашу думку.
Я вам скажу, присутність і панування російського, наприклад, флоту в Чорноморсько-Азовському басейні, воно ж вже ні в кого не викликає питань. Ми вже прекрасно розуміємо, що там їм робити нічого, бо всі їхні плаваючі засоби перетворюються на підводні. А з іншого боку, ми при цьому самому розуміємо, що охороняти і обороняти Кримський міст їм стає все важче. І, відповідно, відправляти по ньому логістичні, робити цей маршрут основним логістичним, так само стає загрозливо. Крім того, зважаючи на те, що ми маємо величезні успіхи по знищенню техніки особового складу противника на території тимчасово окупованого Криму, відповідно, їм там розміщувати це так само стає великою загрозою. Тому вони намагаються використати нові логістичні маршрути, в тому числі розробляючи нові напрямки, наприклад, залізниці. І в них достатньо, в принципі, з території Російської Федерації до тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей досить велика кількість розгалуджених доріг, аби поставляти туди техніку. А от Кримський міст, він насправді є на цей момент, він є величезною проблемою, в тому числі для росіян. Вони чітко для себе розуміють, що будь-якої миті він може піти в історію. І цю мить будуть обирати наші сили оборони.
Я нагадаю нашим глядачам, що Росія дійсно значно скоротила використання мосту після того, як сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Україна атакувала його і підірвала ділянку дороги та саме залізничне полотно, залізницю, про яку ви говорите. Про це зазначають і в аналізі Інституту вивчення війни, зокрема. Однак тепер виходить, що Кримський міст перестає бути військовою ціллю для наших сил Збройних України.
Перестає бути військовою ціллю, і насправді всі ті логістичні маршрути, всі ті точки, де росіяни можуть накопичувати або через які переміщати свою техніку, свій особовий склад, вони є цілями для наших сил оборони, і в той момент, коли буде прийнято рішення, вони будуть, звичайно, що знищені. І насправді оця незаконна будова під назвою, під широкою назвою Кримський міст, яка охороняється, мабуть, не менше, ніж охороняється Кремль, вона є сакральною для російської влади, бо вони туди вбухали величезну кількість коштів, величезну кількість уваги, да й надули вони щоки там на повну міць, розказуючи, що Крим вони повернули додому. Відповідно, для нас є зрозуміле чітке рішення Кримського мосту, мосту між українським окупованим Кримом і Московією нема, не, не може просто бути, і він не може використовуватися, застосовуватися, в принципі, навіть для туризму, а не те, що для переміщення якихось військових а, складових. Тому Кримський міст буде знищено, і, в принципі, це тільки питання часу і питання прийнятого рішення. А чи це зараз буде стояти в пріоритеті, чи в пріоритеті будуть якісь інші цілі? Ну, я впевнений, що тут наші сили оборони розберуть. А, але при цьому ми чітко розуміємо, будь-які військові об'єкти на окупованих територіях України, а для мене зрозуміло, що будь-які військові об'єкти навіть на території Російської Федерації, вони є законними військовими цілями для наших сил оборони. І в той момент, коли буде прийнято рішення про їх знищення, вони будуть знищені обов'язково.